Весна всміхається крізь ранки, тануть сніги, летить тепло. І 8 березня в серпанку дарує ніжність і добро. Нехай збуваються всі мрії, хай серце гріє світлий день, хай будуть радість і надії, і щастя ллється без проблем. Ви ніжні квіти серед світу, ви сонце, що дає життя, тож хай любов, мов пісня вітру, осяє долю й майбуття. Зі святом весни! Авторський вірш. Алекс Артюхов.
Дівчата, з 8 березня вітаю, в серцевих справах успіху бажаю, душа нехай летить по небо краю від задоволення.